Дебати по другому питанню. Питання про божественну сутність Ісуса Христа. Ці дебати пройшли в будинку шанованого доктора Філіпса, велика будівля американської місії, і тривали понад дві години. Перед тим, як згадати наведено мною у зв'язку з цим докази, пан доктор не зміг спростувати жодного. Надаю на розгляд коротке резюме розмови, що відбулася між нами протягом цього дебату.
Ісус Христос є Бог і Син Божий, тому Він народився без батька.
Хазрат Адам народився без батька і без матері, тож, мабуть, він є вищим, ніж Бог і його син. Так само у зв'язку з Мелхиседеком, царем Саліма, Біблія каже: без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життів, уподібнюючись до Сина Божого, до Євреїв сім три.
У тексті Євангелій щодо Ісуса дуже часто вживаються слова «Син Божий».
Ці вірші не можна пов'язувати з дійсністю. Більше того, безумовно, доведеться розуміти як алегоричні, керуючись двома причинами. Перше. Ісус Христос сам визначив для себе статус Божого Сина та прокоментував його з погляду тлумачення, зробленого ним самим. Ступінь Христа не вищий, ніж пророків, що були до нього, навіть, можна сказати, є ще меншою. Отже, написано. Тут знову юдеї схопили каміння, щоб побити його. Ісус відповів їм: багато добрих діл показав я вам від Отця мого, за яке з них хочете побити мене камінням? Юдеї сказали йому у відповідь: не за добре діло хочемо побити тебе камінням, але за богохульство і за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Ісус відповів їм: чи не написано в законі вашому, я сказав, ви боги? Якщо він назвав богами тих, для яких було Слово Боже, і не може порушитись Писання, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, Син Божий. Івана десять, тридцять один, тридцять шість. Цілком ясно, що юдеї зрозуміли Ісуса так, ніби Він сам, будучи людиною, що претендує на божественну сутність, визначили його як богохульника та невірного. Тепер, якби Ісус Христос насправді був би Богом, Він відповів би: так, без сумніву, я Бог, а ви всі заблукали і не знаєте цього. Однак Ісус відповів інакше: якщо стосовно минулих пророків і обраних людей вжито вислів «ви боги», що страшного в тому, що я назвав себе Божим Сином? Іншими словами, Ісус був Божим Сином, сином у тому сенсі, в якому ті попередні пророки були богами. Тому вираз «Син Божий» слід розуміти не в прямому значенні, а в переносному. Друге, у Біблії відносно дуже великої кількості людей вжито вираз Божого Сина. Ось деякі приклади. А.
Так говорить Господь, Ізраїль є син мій, первісток мій, Вихід чотири двадцять два. Б. Ви сини Господа Бога вашого, повторення закону чотирнадцять один. В. Батько сиріт і суддя вдів Бог у святій своїй оселі, Псалтир шістдесят сім шість. Г. Він е, збудує дім імені моєму, і я затверджую престол царства його навіки. Я буду йому отцем, і він буде мені сином. Друга книга царств сім, тринадцять, чотирнадцять. Д. Я вибрав собі в сини, і я буду його батьком. Перша книга Параліпоменон двадцять вісім шість та двадцять два десять. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Матвія п'ять дев'ять. Нехай будете синами Отця вашого Небесного. Матвія п'ять сорок п'ять. З. Бо один у вас Отець, що на небі. Матвія двадцять три дев'ять. І. Кожен віруючий, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Перше послання Івана п'ять один. К. Еносів, Сифів, Адамів, Божий син. Лука три тридцять вісім. Л. Бо ми його рід. Діяння сімнадцять двадцять вісім. М. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Римлянам вісім чотирнадцять. Н. Ми діти Божі. Римлянам вісім шістнадцять. О. Але, щоб розсіяний чад Божих зібрати докупи. Івана одинадцять п'ятдесят два. П. Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, що він був перворідним поміж багатьма братами. Римлянам вісім двадцять дев'ять. Р. Чи ви не знаєте, що храм Божий і Дух Божий живе у вас? Перше послання Коринтян три шістнадцять. С. І буду вам отцем, і ви будете моїми синами та дочками, каже Господь Вседержитель. Друге Коринтянам шість вісімнадцять. Т. Ви сини Бога живого. Осія один десять. У. Я батько Ізраїлю, і Єфрем первісток мій. Єремія тридцять один дев'ять. З усіх цих послань ясно як день, що в Біблії слово «син» використано у значенні «улюблений». І хто ж сумнівається, що Ісус Христос, нехай буде з ним мир пророком, якого полюбив Господь.
Старий Завіт також дуже точно говорить про те, що Ісус був Бог і Вседержитель.
Це не так. Подивіться коментар до Євангелія від Матвія, виданий у Каїрі видавництвом Аніл. На його сто сімдесят восьмій сторінці є такі рядки. Христос відкрито не оголошував про себе, хто він і передбачення, які мають місце у Старому Завіті, не виражають чітко та безумовно божественну сутність Ісуса.
У книзі пророка Ісаї написано: «Це діва в утробі прийме і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Він харчуватиметься молоком і медом, бо доки не розумітиме відкидати погане і обирати добре». сім, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Навіть якщо припустити, що це передбачення стосується Ісуса, як воно доводить, що Христос був Богом чи Божим Сином? Насправді пророцтво не має з Ісусом нічого спільного, і причин тому кілька. Перше. Мати Ісуса Христа дала йому ім'я не Еммануїл, а Ісус. Та й сам зміст цього імені ніяк не підходить самому Христу, оскільки ім'я Еммануїл означає Аллах Всевишній з нами. Ісус же зволів: «Боже мій, Боже мій, нащо ти залишив мене?» Марка п'ятнадцять тридцять чотири. Слово Еммануїл не підходить до Ісуса Христа ні за змістом, ні буквально, не підходить жодним чином. Так, це слово за змістом підходить до нашого великого святого пророка Мухаммада, нехай буде з ним мир і благословення Аллаха, оскільки саме він і ніхто інший в ту страшну мить, коли тремтить серце самого, що не є запеклого сміливця, сказав своєму товаришеві Абу Бакру Садіку: «Не засмучуйся, бо воістину Аллах з нами». Коран дев'ять сорок. Так само ви не можете довести, що Ісус Христос їв мед та пив молоко, тому для вас є неправильним і абсолютно недоцільним оприлюднити претензію, яка не має жодного доказу.
У вірші, що розглядається, є слово «діва», і крім Марії, матері Ісуса Христа, жодна незаймана не народила дитину.
Безперечно, ми віримо, що Ісус Христос народився без батька, але тільки щоб виявилось диво божественного втручання та величі. Всевишній Аллах владний над усім. Що ж стосується книги пророка Ісаї, в ній використано єврейське слово «хаїльма», яке не має під собою сенс саме незайманої, а може застосовуватись відносно кожної молодої жінки, неважливо, чи є вона незайманою чи ні.
Я знаю, що у зв'язку з цим питанням Ахмаді вважають твердження, висунуті єретиками з Німеччини, є аргументом.
Я не знав, що дослідники з Німеччини кажуть саме так, але мою заяву та її істинність доводить сам іврит. Ось, будь ласка, візьміть словник з івриту, він свідчить про праведність мого висловлювання. Крім цього, те саме слово використано в книзі Соломонових притч у тридцятому розділі в дев'ятнадцятому вірші, і в Біблії арабської мови ви і ваші люди переклали його як «фатат», тобто молода жінка.
Добре, я хочу згадати ще про одне пророцтво, яке ясно доводить, що Ісус Христос був саме Сином Бога, а не тільки пророком і посланцем. Ось це пророцтво. Бо дитя народилося нам, даний син нам, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Множення володарювання його і світу не має межі. Ісайя дев'ять, шість, сім.
Який у вас доказ, що це пророцтво має на меті саме Ісуса Христа? Адже в ньому говориться, що немовля з'явиться Богом міцним і батьком вічності. Ви ж вважаєте Христа сином, але ніяк не батьком. До того ж, Ісус зовсім не був міцним, а був лише слабкою людиною, та й за вашим переконанням юдеї жорстоко вбили його. У ув'язненні Ісус не був також і князем світу, оскільки Він сам каже: «Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч». Матвія десять, тридцять чотири.
Це ж пророцтво ясне і чітко доводить божественне походження Ісуса Христа.
Я вже мав честь сказати, що ми не визнаємо істинність цього пророцтва стосовно Ісуса. Однак, навіть якщо й погодитесь, що метою пророцтва є саме Христос, однак я стверджую, що воно дане в алегоричній формі та прикладів такого роду в Біблії безліч. Наприклад, написано: А. І сказав Господь до Мойсея: «Дивись, я поставив тебе замість Бога для фараона». Вихід сім один. Б. І говоритиме він Аарон замість тебе до народу. Отже, він буде твоїми устами, а ти будеш його замість Бога. Вихід чотири шістнадцять. В. Я сказав був, ви боги, і сини ви Всевишнього всі. Псалми вісімдесят один шість. Це було резюме розмови, яка сталася у зв'язку з виступом пана священика. У мене було величезне бажання, щоб пан священик поміж справою завів розмову про створення Ісусом Христом чудес, проте всі подробиці вище згаданий вдаватись не захотів. Виходячи з цього, ми також відклали цю частину спільної теми на майбутнє. Далі я згадаю нижче коротко свої докази, які щоб повністю відкинути теорію божественності Христа і представити її як неспроможну, я виклав на дебатах. Якщо якийсь священик зможе їх спростувати, ласкаво просимо. Шановний доктор Філіпс їх навіть не торкнувся. Перше, керуючись Євангеліями, ступінь Ісуса Назарея аж ніяк не є вищою за пророчу та статус посланця. І ясна річ, пророк не може бути Богом. Про це наше твердження свідчать нижче наведені вірші. А. Це ж є вічне життя. Нехай знають тебе, єдиного істинного Бога, і посланого тобою Ісуса Христа. Івана сімнадцять три. Б. Хто прийме одне з таких дітей в моє ім'я, той прийме мене, а хто прийме мене, той не мене приймає, а того, хто мене послав. Марка дев'ять тридцять сім. В. Я посланий тільки загиблим вівцям Ізраїлевого дому. Матвія п'ятнадцять двадцять чотири. Г. Я дотримувався заповідей мого Отця і перебуваю в його любові. Івана п'ятнадцять десять. Д. А тепер шукайте убити мене, людину, що сказала вам істину, яку чув від Бога. Івана вісім сорок. Е.
Хто приймає вас, приймає мене, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Матвія десять сорок. Отже, всім цим доведено, що Христос був виключно лише пророком, але, але не Богом. Друге, Всевишній Аллах пізнається за якостями, якими володіє. Якщо божественні якості мають місце в Ісусі, ваше найменування Христа Богом буде прийнятним. Однак, якщо істина свідчить про протилежне і в Ісусі Христі не спостерігаються жодні божественні властивості, тоді, безумовно, доказ про Його божественність повністю далекий від істини. Давайте порівняємо дії та якості Всевишнього Аллаха з діяннями та якостями Ісуса Христа і подивимося, що вийде. Перше. Аллах ні до кого не звертається з молитвами. Всевишній Аллах ні до кого не звертається з молитвами. Навпаки, люди звертаються з молитвами до Нього і благають Його. І велич Бога в тому, що Він слухає праведних, які просять у Нього. Написано: «Далекий Господь від безбожних, а молитву праведників чує». Притчі п'ятнадцять двадцять дев'ять. Христос цією якістю не володів. Більше того, сам часто молився Аллаху Всевишньому, у Євангеліях знаходимо. Але він йшов у пустельні місця і молився. Лука п'ять шістнадцять. І перебуваючи в боротьбі, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Лука двадцять два сорок чотири. І каже учням: «Посидіть тут, доки я піду, помолюся там». Матвій двадцять шість тридцять шість. Він у дні плоті своєї сильним криком і зі сльозами приніс молитви і благання могутньому, спаси його від смерті, і був почутий за своє благовоління. Послання до євреїв п'ять сім. Тепер скажіть на милість, якщо Ісус Христос сам був Богом, кому Він постійно молився і кого, благаючи і плачучи, закликав про допомогу? Ці вірші ясно доводять, що Ісус не був Богом. Друге. Аллах Господь Вседержитель. Якість Всевишнього Аллаха полягає в тому, що Він є Господом Вседержителем. Друге послання до Коринтян шість вісімнадцять. Однак сам Ісус таким, тобто Вседержителем, зовсім не був. Отже, Він ніяк не може бути Богом. Те, що Ісус Христос не був Вседержителем, доводять нижче наведені вірші. Я нічого не можу творити сам від себе. Я чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, але волі Отця, що послав мене. Іван п'ять тридцять. І не міг здійснити там жодного дива, тільки на небагатьох хворих, поклавши руки, зцілив їх. Марка шість п'ять. І сподівався Ірод побачити від нього якесь диво, і пропонував йому багато питань, але він нічого не відповів йому. Лука двадцять три, вісім, дев'ять. Бо хоч він і розп'ятий у немочі, але живий силою Божою. Друге послання Коринтян тринадцять чотири. Третє. Аллах розповідає незримим і таємним. Всевишній Аллах знає незриме і потаємне, і ніщо не є приховане від нього. Він розповідає про небо і про землю, і про кожну живу істоту, кожної тварі. Бо один Ти знаєш серце всіх синів людських. Третя книга Царств вісім тридцять дев'ять. Навпаки, Ісус Христос ніде не помічений, наділений цією якостю. Нижче дані твердження Євангелій свідки тому. А. Про день той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, але тільки батько. Марк тринадцять тридцять два. Б. А вранці, до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. Матвія двадцять один, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Г. І сказав спочатку щодо Петра: і дам тобі ключі від Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, то буде пов'язано на небі, і що дозволиш на землі, то буде дозволено на небі. Матвія шістнадцять дев'ятнадцять. Через якийсь час Ісус каже тому ж Петрові: «Іди від мене, сатана, ти мені спокуса». Матвія шістнадцять двадцять три. Де одним із дванадцяти учнів Ісуса Христа був Юда, який згодом віддав його і зрікся нього. Тож Ісус говорить їм всім, включаючи Юду, таке: «Істинно говорю вам, коли сяде Син людський на престолі слави своєї, сядете і ви на дванадцяти престолах, судивши дванадцять колін Ізраїлевих». Матвія дев'ятнадцять двадцять вісім. З цих віршів очевидно, Ісус Христос аж ніяк не володів пізнанням сокровенного і невидимого, і не міг пізнати незримого. Навіть більше того, Він не мав поняття про найелементарніші речі, наприклад, про цвітіння та плодоносіння фігове. Отже, визнати Ісуса Богом означає повністю заперечувати справжній стан речей. Четверте. Аллах безсмертний. Якість Всевишнього Бога полягає у його безсмертності. Єдиний, хто має безсмертя, який мешкає в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і не може бачити, перше послання Тимофію шість шістнадцять. Проте напроти цього Ісус помер, написано, бо Христос, коли ми ще були немічними, помер за безбожних, Римлянам п'ять шість. Отже, Ісус не може бути Богом. П'яте. Аллах Спаситель. Саме Всевишній Аллах є рятівник людства і не дає людям загинути. Давид, нехай перебуває з ним мир, каже: коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволяє їх. Псалтир тридцять три вісімнадцять. Що стосується Ісуса, Він не позбавляв людей інших скорбот і лих. Більше того, сам постійно просив Бога про те, що Він спас його. В Євангелії від Івана написано: душа моя тепер обурилась, і що мені сказати? Отче, визволи мене від цієї години. дванадцять двадцять сім. Виходячи з цього, вважати Ісуса Богом просто суперечить здоровому сенсу.